6 жовтня в Ізмаїльській гімназії номер 3 відбулось урочисте відкриття меморіальної дошки на честь загиблого захисника України, прикордонника, сержанта Сергія Миколайовича Шелковникова. Сергій Шелковников народився у місті Ізмаїл. Після закінчення Ізмаїльської гімназії номер 3 навчався у Дунайському центрі професійної освіти та здобув професію матроса-моториста. Під час навчання в гімназії брав участь у всеукраїнській дитячо-юнацькій військово-патріотичній грі «Джура». У 2021 році Сергій Шелковников долучився до Державної прикордонної служби України за контрактом. Військову присягу на вірність українському народові складав на острові Зміїний. З початком повномасштабного вторгнення захищав країну на Херсонщині. Згодом виконував бойові завдання на Луганщині. Під час виконання чергового бойового завдання у районі населеного пункту Макіївка у жовтні 2023 року Сергій Шелковников загинув. Сергія Шелковникова було нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно. Право відкрити меморіальну дошку було надано рідним захисника. Дмитро Єфимов для видання «Південь сьогодні».